Друзі, усім привіт! Знаходжусь зараз в передмісті Вінниці, житловий комплекс Кемпінг Сіті, це Стрижавка, всього 4 км від міста. Комплекс має три будинки. Вони будуть всі на 4-5 під'їздів, п'ятиповерхові будиночки. Перший поверх буде комерція. На сьогоднішній день частина вже секції введена в експлуатацію, і навіть на сьогодні вже тут доволі багато комерції. Ось за моєю спиною ви бачите, є магазини, супермаркет, також є кафе, є відділення нової пошти. Неподалік, в 100 метрах від житлового комплексу, також відкрився в минулому році великий новий супермаркет АТБ. В даному житловому комплексі маю пропозиції доволі хороших двохкімнатних квартир. Хто хоче двохкімнатну квартиру в зданій секції по привабливій ціні, телефонуйте, зможу показати вам в зручний для вас час. Планування по даних квартирах додам в кінці відео. Також, кому цікаво, зможу надіслати вам окремо відеоогляд по кожній з цих квартир. Ось так у нас виглядає сам житловий комплекс. У нас буде добудовано ще ось цю секцію, вона так буде йти буквою Г. І, в принципі, все. Теж будуть п'ятиповерхові будинки. Там прямо у нас траса на Київ. Ось там є дитячий майданчик великий, а тут посередині між секціями буде спортивний комплекс для різних гуртків.